Що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, Рівноправство для жінок в суспільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стыдно було вийти погулять, в діти гарний костюм. Гуцілку станцювати. вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу Тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний, культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, в нас корупції не буде. Тут таким нема, де жить Суботекс, алкоголь, метадон нікотин Кожний день пожирають дітей, України. Я за овощі після спорту для всіх Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. Шісто тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українцем, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Все змінити, набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом з все змінити.